Ось так ми завершуємо прикрашання головної ялинки театру Гоголя.
Якщо на другому поверсі у фоє театру підготовка до новорічної кампанії завершена, то на першому робота кипить. Головна фея цього прикрашання – художник-рекламіст театру імені Гоголя Олена Гординська. Каже, щороку новорічну інсталяцію прив'язують до тематики новорічної казки, але цього року зробили виняток.
Ми вирішили до цієї казки не прив'язуватися, а оформити так, як самі вважаємо за потрібне. Коли ми пішли без світла, з фонарями, з мобільними телефонами в закрома нашого підвалу, ми понаходили таке, що нам і не снилося, і все це витягли сюди. Ми навіть тепер не знаємо, куди його все позапихати.
До оздоблення театру напередодні новорічно-різдвяних свят залучені не тільки працівники театру, розповідає керівниця літературно-драматичної частини театру імені Гоголя Ольга Коваленко.
Багато цехів залучені до творення цієї магії. Тобто це і наші монтувальники, які мають вилізти на декілька метрів вгору, щоб поставити верхівку нашої ялинки, і світлоцех, вони підключають це все оздоблення. І також залучаємо зараз дітей з дитячої студії «Разом».
Частиною інсталяції жартома називає себе бариста Владислав. Він у цьому вагончику буде таким собі барменом.
Це наша переносна барна станція. Будемо готувати какао, будемо готувати якісь смаколики, пряники для дітвори.
Для того, щоб створити полтавцям і гостям міста новорічний настрій, театр готується з усіх сил, говорить Ольга Коваленко.
17 грудня запланована прем'єра нової вистави для дітей і дорослих «Принц та жебрак». Перед початком вистави, десь 15-20 хвилин, вся малеча зможе погратися, трішечки порухатися біля ялинки з казковими героями.
Тривають репетиції новорічних вистав, говорить Ольга Коваленко. Проте, якою вона буде, секрету поки що не розкривають.